Привіт! Сьогодні розробники вирішили випустити анонс майбутніх подій, які нас чекають вже в 9.8. І щось мені підказує, що оновлення буде зовсім скоро, можливо, даже на наступному тижні. Тож давайте розбирати все, що нам показали, звичайно, після вподобайки під цим відео і, звичайно ж, після переходу в мій телеграм-канал. Всі посилання є в описі під цим відео. І почнемо з того, що нас з вами чекає просто максимально багато футуристичних камуфляжів. Розробники вирішили, що якщо веселитись, то наповну. І наробили тих камуфляжів на майже десяток танків, серед яких ВЗ-132-1, зовсім свіжої гілки легких танків Китаю. Ру-251, тут взагалі якийсь спідкар, ну це не дивно, рушка доволі швидка, тому камо в стилі гоночного боліта. Також нас чекає камо на Т-95. Тепер, якщо ви їдете, зможете роздивлятися, який ви гарний. Ще нас чекає камо на борщам 8 рівня. З цим камо одразу й не зрозумієш, що це борщ. Але виглядає гарно, є якась схожість в камо з грилем. Ну і, мабуть, більшість не зрозуміла, що це за танк. Скоріше за все, в оновленні 9.8 нас порадують новим танком 9 рівня, якого вже анонсили ВГ в розробці, під назвою ТЛ-7120. А легендарний камо схожий на Е50М, якщо ви розумієте, про що я. Бачат 10 рівня теж отримає новий камо з таким собі дисплеєм, на якому зображено тип снаряда, а також отримані крити екіпажу. Це мої думки. Так що, якщо я помилився, обов'язково виправ в коментарях. І ще один камо на преміум танк 8 рівня Т-34. Хоча більшість гравців розділилася на два табори. Одні голосують за Т-34, інші за Т-30, бо вони реально дуже схожі. На цьому з камуфляжами все. Наступна новинка – це обвіс в вигляді куба. І при вистрілі він, звичайно, видозмінюється. Виглядає прикольно, але не за 4К золота, як на мене. Що мене здивувало, це невеличкий спойлер топа майбутньої гілки в вигляді танку ВЗ-55, яка, можливо, вийде вже літом. А ось на рахунок танку, який показали перед ним, це радянський танк під назвою 452К. Якого саме рівня я ще не розумію, але щось мені здається 10-го. А перший танк, який схожий на М46 Паттон, скоріше за все новий преміум танк Америки. Так це чи ні, чекаємо на офіційну інформацію. А також танк, який показали в вигляді Т-49, це новий танк за рейтингові бої Т-49 Безстрашний, який треба чекати вже зовсім скоро. Івенти. Так, нас чекають два івенти. Перший, де потрібно буде в боях збирати яйця у Вадима.
<clears throat>
Я хотів показати їм щось, що не було б ілюзією.
Якщо без жартів, то івент по вигляду буде легким, де потрібно буде збирати яйця в боях і тим самим закриваючи етапи, де ви зможете забрати бустери, камуфляжі і головною нагородою стане корзинка, яку ви зможете на протязі івенту відкривати безкінечну кількість разів. Чи є там танки, щось мені здається, чекає нас в тій корзинці, якісь обвіси, камуфляжі, ну і не втрачаю надію на якесь золото. Також, якщо ви помітили, нас чекають ще дві нагороди. Це 10 бустерів золота, які ми можемо забрати 10 разів, тобто приблизно 2000 золота, що дуже солідно. Але з урахуванням рандому і техніки ці цифри можуть змінитися. А ось друга нагорода – це контейнери кастомізації, які ви зможете відкрити безкінечну кількість разів. Як саме треба буде проходити івент? Інформації поки що немає. Але щось мені підказує, що чекаємо на знайому всім схему. Забирай з боїв за перемогу чи за ступені яйця і закривай етапи. Тож чекаємо на офіційну заяву. Але що я знаю точно, так це про івент на злив ресурсів, в якому буде шанс отримати танк Scepter. Я постараюся відзняти огляд на нього, щоб ви зрозуміли, заради чого зливаєте свої ресурси. Тож, щоб не пропустити, підпишись на канал і протисни дзвіночок на отримувати всі сповіщення. Також, окрім шансу отримати танк 8 рівня, у вас буде можливість кастомізувати свій ангар автомобілем з 50-х років. Я ще на загальному тесті 9.8 помітив, що позаду танка була анімація. Розібрали зараз. До речі, бачили анімацію ззаду? Я не розумію, до чого то зроблено, але я надіюсь, ви бачили ту анімацію. Давайте ми ще раз перезайдемо, я не знаю, чи буде воно, напевно, воно буде. Ні, немає. Типу, як через якийсь час заходиш, ось тут якась з краю, там де білий квадратик, якась анімація. Тож тепер зрозуміло, навіщо там намалювали той прямокутник, бо я вже подумав, що там якийсь танк вбили, і звідки там це магічне світло. На рахунок, коли саме буде івент, то 100% в цьому місяці. А ось коли саме, треба дивитися хронологію минулого року. І в минулому році івент почався 8 квітня. Можливо, в цьому році це станеться на тиждень-два раніше. Слідкуємо за новинами. На каналі є багато нових гравців, тому для вас я поясню, що саме треба робити. Все доволі просто. Якщо якимсь чином у вас в сховищі дуже багато срібла, бустерів і інших ресурсів, то є змога це все обміняти на діаманти, які дадуть змогу отримати ті самі нагороди, серед яких, окрім танку, є та сама кастомізація ангару у вигляді авто.
І ще цікаво, чи залишиться це на постійній основі, чи це зникне з наступним оновленням, під питанням. А ось в чому у вас не виникне питань, це в контейнері, з якого є змога отримати сертифікати на той самий танк Scepter, аватари, бустери золота, камо, а також нікому не потрібні уламки. В минулому році, щоб отримати танк, потрібно було 30к діамантів. А ось на рахунок кастомізації, скоріше за все, приблизно 10к. Але це приблизні цифри, тому вони не точні. І, можливо, в цьому році розробники щось змінять. Ну і остання новина, яку ми вже мали змогу потестити на загальному тесті 9.8, це нова панель швидких команд. Для мене особисто це більше як осучаснення і модернізація. А ось як тобі ця панель, я хочу дізнатися. Тож напиши в коментарях, як тобі осучаснення швидких команд. Обов'язково прочитаю. На цьому в мене все. Якщо додивився до цього моменту, обов'язково протисни вподобайку, підпишись на канал і зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!